Дюймовочка. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Жила одна жінка, і не було в неї дітей. От прийшла вона до старої чарівниці за порадою. А та дала їй ячмінне зернятко і наказала посадити його у горщик для квітів. Прийшла жінка додому і так і зробила. Зернятко зразу дало паросток, а з паростка виросла велика чудова квітка, але пелюстки були щільно стиснуті. «Яка чарівна квітка!» – сказала жінка і поцілувала гарні пелюстки. Тієї ж миті в бутоні щось тріснуло, і квітка розпустилася. В самісінькій чашечці сиділа дівчинка. Вона була маленька-маленька, усього з дюйм зростом. Її так і назвали Дюймовочкою. Шкарлупка волоського горіха була і колисочкою, блакитні фіалки периною, а пелюстки троянди ковдрою. Тарілка з водою була для неї справжнім озером, і Дюймовочка плавала по ньому у пелюстці, як у човнику. Якось уночі, коли Дюймовочка спала у своїй колисочці, через відчинене вікно до кімнати залізла величезна жаба. «Ось гарненька дружинонька буде моєму синочку». Жаба вхопила шкарлупку і вистрибнула. Коли Дюймовочка прокинулась, то побачила, що опинилась на листку латаття, а навкруги вода. Вона злякалася і заплакала. Стара жаба присіла у воді і сказала: «Мій синок буде твоїм чоловіком». Жаби взяли шкарлупку і попливли з нею, а Дюймовочка залишилась сама на зеленому листку і гірко плакала. Їй не хотілося виходити заміж за негарного сина бридкої жаби. З води висунулися маленькі рибки. Їм стало шкода чарівної дівчинки. Рибки підпливли до латаття і перегризли стебельце листка. Течія була сильною, і листок з дівчинкою плив дуже швидко. Тепер жаба не могла наздогнати її. Раптом поблизу пролетів хрущ. Він побачив Дюймовочку і підхопив її, і відніс на дерево. Зелений листок латаття поплив далі. Хрущ усівся високо на дереві, нагодував Дюймовочку солодким квітковим соком і сказав їй, що вона йому дуже подобається, хоча і не схожа на хруща. До них у гості прийшли інші хрущі. «У неї тільки дві ніжки», – говорили хрущі, оглядаючи дівчинку. «І навіть нема щупалець».
Тоді і хрущу, що приніс дюймовочку, здалося, що вона негарна. Він злетів з нею вниз і посадив її на ромашку. Нехай іде, куди хоче. Дюймовочка сиділа на квітці і плакала. Їй було прикро, що хрущі прогнали її. Усе літо прожила дюймовочка в лісі. Вона сплела собі з трави колисочку і повісила її під листком великого лопуха, щоб не замочив дощик. Вона їла квітковий мед і пила росу. Пройшло літо, минула й осінь, наближалася холодна зима. Дюймовочка тремтіла від холоду і вирішила піти з лісу. За лісом простяглося велике поле. Дівчинка натрапила на нірку польової миші, стала на порозі, як жебрачка, і попросила крихітку ячмінного зернятка. Вона 2 дні нічого не їла. Миша нагодувала дівчинку і залишила її у себе на зимку. Дюймовочка прибирала нірку і розповідала старі казки. Раз на тиждень мене відвідує мій сусід Кріт, сказала якось польова миша. У нього велика хата під землею, і він носить чудову чорну оксамитову шубу. Виходь за нього заміж. Скоро прийшов Кріт, поважний і багатий, а потім Кріт запросив стару мишу і дюймовочку прогулятися по підземному переходу до нього в гості. На півдорозі він зупинився і сказав: «Тут лежить якийсь птах, але його нічого боятись, він мертвий». Дюймовочка побачила мертву ластівку. Вона, напевне, померла недавно, на початку зими, і впала в нірку крота. Кріт штовхнув пташку короткими лапами і сказав: «Тепер уже не посвистиш». Коли кріт і миша повернулись до пташки спинами, дюймовочка нахилилась і поцілувала ластівку. Вночі дюймовочка не могла заснути. Вона встала з ліжка, сплела із сухих билинок ковдру, пішла у підземний хід і накрила ковдрою мертву пташку. Потім дюймовочка схилила голівку на груди пташці і раптом почула, як у грудях ластівки забилося серце. Пташка була не мертва, а тільки замерзла від холоду. А тепер зігрілася й ожила. Наступної ночі дюймовочка знову пробралась до пташки. «Спасибі тобі, мила крихітко», – сказала ластівка. «Незабаром я зовсім одужаю і знову вилечу на сонечко». Всю зиму прожила ластівка в підземеллі, а дюймовочка доглядала за нею. Настала весна, і ластівка полетіла, а дюймовочка залишилась у мишиній норі. І ось одного разу прийшов старий кріт і посватався до дюймовочки.
Тепер готуй придане, наказала стара миша і вручила їй пряжу. Дівчинка сумувала й плакала. Вона не хотіла виходити заміж за товстого крота. Нарешті настав день весілля, і кріт прийшов за своєю нареченою. Тепер вони переселяться жити глибоко під землю, і ніколи вона не побачить сонця. Дюймовочка востаннє вийшла поглянути на сонечко. Твівіть, твівіть, почулося згори. Дюймовочка підвела очі і побачила ластівку. Дівчинка заплакала і розповіла їй, як їй не хочеться жити з товстим кротом. Скоро настане холодна зима, сказала ластівка, і я відлітаю далеко-далеко у теплі краї. Хочеш зі мною? Дюймовочка сіла ластівці на спину і міцно прив'язала себе поясом. І вони полетіли. Аж ось і теплі краї. Тут сонце сяяло набагато яскравіше. Небо було удвічі вище, ніж у нас, і усюди росли небаченої краси квіти. На березі блакитного озера серед зелених дерев стояв білий мармуровий палац. Виноградні лози оплели його високі колони, а зверху під дахом ліпилися пташині гнізда. В одному з них і жила ластівка. Ось мій будинок, сказала ластівка, а ти вибери собі найгарнішу квітку, я посаджу тебе туди і будеш там жити. Дюймовочка зраділа і заплескала в долоні. Вона обрала велику білу квітку. Ластівка спустилась і посадила дівчинку на широку пелюстку. Але що за диво? У чашечці квітки сидів маленький чоловічок. За плечима у нього тремтіли легенькі крильця, а на голові блищала маленька золота корона. Це був король ельфів. Він дуже зрадів, коли побачив Дюймовочку, низько вклонився їй і запитав, як її звуть. Дівчинка відповіла. Мила Дюймовочко, сказав ельф, чи згодна ти бути моєю дружиною? І Дюймовочка відразу погодилась. Тоді з кожної квітки вилетіли ельфи і принесли Дюймовочці подарунки. Найкращим подарунком були прозорі крильця. Тепер Дюймовочка теж могла літати з квітки на квітку.